шістдесят три фізичні особи і десять юридичних осіб звернулися до міської ради із заявами про пошкоджене майно внаслідок російського обстрілу двадцять четвертого липня. Про це повідомив секретар Черкаської міської ради Юрій Тренкін. Компенсаційні виплати представникам підприємств передбачені програмою підтримки малого та середнього бізнесу, яку реалізує Департамент економіки.
Якщо є часткові руйнування, то це п'ятдесят тисяч гривень. Якщо повністю зруйновано, то це допомога від Черкаської міської ради в розмірі сто тисяч гривень. Згідно залиш, згідно даних, наданих фінансовим департаментом, залишок по цій програмі один і сім мільйона гривень.
Ремонт житлових будинків, які постраждали від обстрілу, забезпечить департамент Ж К К відповідно до двох бюджетних програм. Програма «Турбота» передбачає компенсацію житлових приміщень, а за програмою підтримки О С Б Б відбудеться спрямування коштів на відновлення об'єктів загального користування, під'їздів, дахів зокрема.
Працівники департаменту житлово-комунального господарства здійснюють виїзд, оцінку завданих збитків. От, і тоді вже на підставі цього акту, акт передається і пишеться заява на отримання компенсації.